Привіт, друзі. Дивився тільки що одного блогера, і він розказує, що розцінки в Т Ц К трошечки повисились. Як він каже, що зараз для того, щоб тебе випустили під час бусифікації із бусика, це коштує по різним регіонам від п'ятисот до тисячі доларів. Для того, щоб тебе випустили із Т Ц К, коли вже на бусики тобі туди завезли, то це вже коштує там дві, три, п'ять тисяч доларів. А, каже, що різні Т Ц К е, ділять між собою територію і якби дають, так би мовити, відсрочку від себе за якусь оплату. Ну, тобто кожен місяць їм платиш, е, ну, або не їм, а кудись там приносиш якісь гроші, і вони тобі дають якусь там бумажку чи якусь там меточку, що тебе щоб не мобілізовували. І просять сильно не світитись в інших районах, бо там інші Т Ц К роблять те ж саме і можуть ненароком загризти і тебе. Ви уявляєте, який трындець у нас твориться? А замість того, щоб мотивувати людей іти в армію, вчити їх стріляти, вчити тактичній медицині, про що я вже кажу не перший відос, у нас, блін, іде якась рейдерська, навіть не рейдерська, а якась повинність людей перед новими О Т Г, е, ой, О Т Г, О П Г, е, так, так би мовити, да, які збирають гроші з людей просто за те, що вони їх не чіпають. Де мотивація? Де, ну, от всі, хто на фронті, вони дуже погано ставляться до, до тих, хто не на фронті зараз. Тому що суспільство поділилось оцим от, е, дебілізмом від нашої влади, яке сказало, що війна закінчиться скоро, все у нас добре, по телемарафону у нас все вообще чудово, і все вообще прекрасно і волшебно. Тільки от там хлопці типу повоюють, і все. А хлопці там закінчуються потроху, і, і треба їм поповнення. А щоб було поповнення, треба якось мотивувати людей іти там в ту ж саму армію. А де мотивація? Грошей не дають, а, бусифіцирують, це так, типа, завлікають таким чином. Ви бачили десь, щоб вас, ну, бусифікували для того, щоб, наприклад, відправити на відпочинок в Туреччину? Чи бусифікували для того, щоб в ресторані е, ви там поїли щось, чи щоб ви щось купили. Це називається е, рекет, чи, блін, як вимагательство, чи Ну, як захочете, це можете називати в коментарях. Але це взагалі неправильно, коли так робиться. І треба не такі дії робити, а потроху людей мотивувати. Мотивувати як? От ще раз повернусь до вчорашнього відоса. А, якийсь там комбат казав, що давайте нам дітей, ну дітей, блін, дітей, нема дітей е, після вісімнадцяти років. У нас люди вже всі дорослі. Паспорта отримують, у них всі права. Давайте нам людей після вісімнадцяти років, ми їх всьому навчимо, і хто із них захоче, той піде в армію. І каже, і захоче по-любому більша половина. Тому що їм уже буде понятно, що треба робити, їм буде не страшно і все таке. Оце, я розумію, оце правильна мотивація. А мотивація типа бусифікації, там де ще й вже тарифи, тарифи всім відомі в Україні на те, щоб тебе не бусифіцирували, ну це якийсь, ну блін, трындець повний. Це не влада, це, е, якби, так би мовити, влада, яка органі... яка своїми діями е, створює от такі от організовані преступні групіровки, які вимагають у людей бабло. Ну, або, або порушують закон, беручи бабло у людей. Коротше, нема слів взагалі.